Віталій любителі шахів грає проти Тайгер Тош. Великобританія, рейтинг тисяча дев'ятсот сорок дев'ять. Скандинавка не б'є. От зараз як почну атак... Ото почну атакувати. Ото почну я атакувати. Сам себе. Хе. Ой, все міняється. Ще й тут залітає. А, ферзем б'є. О, то ти не міняєшся. Дякую тобі. Тут, мабуть, краще. А, ні, може і не краще. На мат, типу, напав. Ну, захищаюсь. А, на мат, типу, напав. Ну, поки що захищено це все. Все це. Ну, все рівно, мабуть, б'є, да? Я брати все рівно не можу. Що за день такий сьогодні? Четвер чи що? Ну, давай чисто так полякаю суперника. Чисто тактична можливість ввести фігуру в гру. Хочу з'їсти слона. Білопольного. Позиція відкрита тут. Слони сильні фігури.
Так, оце мені не дуже подобається. Брати не можу, мат висить. Ну окей. Ну бий, Зорге. Бо я зараз сам з'їм ще й коня заберу. А я ж не можу. Ну тут щось ми наплутали з ним разом. З ним ми разом напутали. Шах. Зловив я, тільки не ферзя, а туру. Чи... Ні, нема цього. А, є цей хід. А, ну, плюс-мінус. Нема. <clears throat> Потрапив в пастку наш суперник. Взято? Так, може, зіграє. Чики-чики-чики-чики-чики-чики-чики. Туц, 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 туц. Чики-чаки-чаки-чаки. Ну, взагалі ідея дати просто шах. Чи що? Не знаю. Чи що? I don't, I don't know. Це ми все бачили за день до того, як ти це сам побачив. Чек. Тут головне тримати. Хоча тут по-іншому ми і не зашахували. Можна звідси дати шах.
Чек. Сюдек. Взято. Сюдето. Взято. Сюд. Тут, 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 тут. Так, буде чіплятися сюди. Тепер просто переходимо в пішаковий і нормально буде. Нападаємо. Тупо нападаємо, тупо нападаємо. Чек. Тупо нападаємо, тупо нападаємо. Так, буде шукати пат. Ні, дякую. Так, подивимося аналізок. сімдесят один на вісімдесят один. Ну, цікава партія. Ну, треба було просто міняти все, да. Слон аш два сильніший хід. А, ферзь Е чотири. Я взагалі не бачу, що я тут е, так від'їдаю трикутником коня. Я думаю, мені придеться відходити і якби міняємо ферзів, і нічого хорошого. Суперника два пішачки, а я атаку свою так і не провів. Так, ну він вирішив по-іншому. Дякуємо. Да, і тут він цікаво, звісно, знайшов ідею, що він нападає. Але в нього ще ферзовий фланг не вийшов, в мене також, але виходить ось з темпиком. Ну, чисто така на дурака приманочка.
На дурня навіть. Кінь С два. Кінь С два. Я взагалі не дивлюсь на цей кут. Прямокутник. Я дивлюсь тільки отак. Сюди. На короля. Я тут думав взяти, але передумав і слоном саме. Я тут десь шукав атаку, тому пішов в атаку. Да. Ну, на дурня зловив туру. Нормально. І нема атаки. Суперника так фігури і залишились без гри. Ну, а тут просто тура в чорному ряді просто безчинствує. Ну і просто знайшов розмін легких фігур і все.